Мене звати Любов, я з Івано-Франківської області, місто Тлумач, село Палагичі. Це моя дочка. Ми 3 роки тому пройшли операцію тут, в Києві. Я була донором для своєї дочки. В січні дочка почала блювати, і ми звернулись до лікарні. Думали, що отруєння. Здали аналізи, в нас підтвердився гепатит Е, і нас відправили на обласну Івано-Франківську дитячу лікарню. Виявили хвороба Вільсона Коновалова. Дочці ставало все гірше, вона була в реанімації, вона була під медикаментозному сні. І сказала наша лікарка Юліана Вадимівна, щоб я їхала в Київ для здавати аналізи, чи я підходжу для дочки донором, для печінки. Дочка приїхала в поганому стані, в Охматдит. Вона мала Франківську ковід. І у нас після операції в мене було все добре, все в нормі, в дочки так само. Мене сестричка на візку відвезла до дитини, бо дитина хотіла мене побачити. Пішла до палати до неї, щоб вона не бачила, що я <laughs> на візку. 17 квітня, пам'ятаю, як сьогодні, нас відправили додому. <laughs> Я була дуже рада. Щиро дякую лікарям, котрі нам допомагали, котрі нас підтримували, котрі брали участь у моєму нелегкому тоді моменті. Бо в дитини був 1% життя, як мені сказав анестезіолог. Але треба, який би він не був, треба йти, не зупинятись. Є в нас на Україні така, можна сказати, лікарня, таке, що не потрібно ні їхати ні за границю, що можеш тут так зробити.
Зараз я живу повноцінним життям, у мене все чудово, у мене є багато друзів, я з ними проводжу багато часу і вчуся в 8 класі. І ще я дуже люблю свою лікарку, вона дуже прикольна, така класна. І в будь-який час я можу звернутися до неї, якщо мене щось турбує.